Всім привіт! З вами Дрон. Сьогодні ми граємо в нову гру. Як це нова гра називається?
І з вами Таймщик.
Та, і з вами ще Таймшифт, який їсть мірозиво.
І ми двоє на ровері.
Та. Типа.
Я із Німеччини для вас сиропу пляшечку припас. Від кашлю лікуватись час.
Амбробене, це сироп від кашлю, Амбробене, всім без кашлю краще.
Natürlich.
<laughs> Ну і ця гра називається компанію.
Раш!
Я, я забув, як ця гра, гра називається. Ну.
Герой всі генерал.
Та.
Тащи, тащи, давай. Він зверху, вали.
Ні за що.
Давай, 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 прикривай. Я...
Чи ж ми фу...
Валею. Валею. Я його ранив два рази вже.
Я, я, я кинув гранату. Чи ж я ще в, в тумані не грав.
Зверху.
Бачу.
Я його зняв, я про.
Падло. Я, я, я так, я, я може вже націлився на ногу.
Чи ж там один побіг? О, йде. Мені здається, що тут туман.
Невже?
О, я тут.
Ей, там в нього бі, більше шансів було виграти, як, як, якби я не мав гранати, я би і люди.
Давайте чекаю на рез.
Все, я, що я зараз гранату заспавню, ти, ти сикнеш.
Доганяй.
Ти на чому?
Пішки.
Красавчик, я, я вірю.
О, велик.
Я він, короче, подалі тут грати чи розбирати. Що? Що було?
Surprise, motherfucker.
Я, а я підібрав П П Ш.
Допоможи мені. Ти сюди, поможи. Ох йо. Я просив помогти.
Чи ж хоч мій П П Ш?
А, все ясно. З двох сторін.
Я помагав як міг, я кинув навіть гранату. Пацани на нашій базі собі висвистують гімн України. Ми їдем, їдем, їдем на розсвіту. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Срав я на їхні голови. Говном. Піздяшні.
О, я, я походу на чотирьох ран.
Сильно ти ляг. Давай, сонце вперед.
Так, зараз я, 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 я тут не пролізу.
Таке саме.
Треба, треба, треба трохи вперед пролізти.
Є, зняв. Ну, я тут так тяжко знімати когось. О, де мій автомат? Є. А це гвинтівка. Блін, я хочу автомат. О, є. Це той пістолет-кулемет. <laughs> Зараз буду катати.
Блін, там не що зняли, я, блін, а, там. Ну давайте, за, за, захватіть точку, я вас прошу.
О, гранату в мене вгріли. Прямо в лице. Все, в мене тепер некрасиве личко. Ух. Чуєш, з автоматом можеш валити твоє хедшот дав. Конч треба купити. О, штурм з пістолетом кулеметом маю зірку. Нашив. Тож мені аптечки треба.
Ну, що я... Ну, ні, блін, було, було, було б добре, якби було, знаєш, таке, типу, можна було б купити аптечку. Ну це капець, союзний крак.
Хм. Да тут можеш аптечку взяти, бо мені конч треба.
Є десь так заникані.
І патрони. Аптечка є. Все, ще би патрони знайти. <laughs>
Ну, патрони є на базі.
На базі? Патрони? Хіба? Давай.
Це капець.
Ну.
Все, короче, їдем, їдем. В сусідне село на дискотеку. Для того, щоб побавити. Я, я хапну. Ого, Томпсон?
Ну?
У мене Томпсон.
Не знаю, що.
Ось так. Тащим.
Ой, ба. Йо. Чувак, він пів лишив. Що йду я снайперувати, тримайся. Ну, це зараза добре. Ну і я хапнув. Майже здох. Я в шоці. Навіть снайперки не дозволяють стріляти.
Він на граната вбила, це капець. Я втратив свій Томпсон. Все, тепер
Чекай, мені десь треба заникати ці снайперки валити.
Щось ти від мене не трохи відстаєш, син.
Я знаю.
Хто тут тащить, а?
Game over.